Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий вінтажний ремінь. Це стильний та практичний аксесуар для щоденного використання. Виготовлений з якісної штучної шкіри з широким профілем, тому ідеально підходить для джинсів, брюк чи штанів у стилі кежуал. Класична колірна гамма та металева пряжка додають образу стриманості та мужності. Надійна фіксація забезпечує комфорт протягом усього дня. Завдяки універсальному дизайну ремінь поєднується з одягом як у діловому, так і вуличному стилі. Даний аксесуар – це поєднання практичності, стилю та довговічності.